Вітаю! Нещодавно в уряді оголосили про новий підхід щодо призначення субсидій. Міністерство соціальної політики видало новину, що у 2025 році пільги на житлово-комунальні послуги нараховуватимуться для всіх за єдиним підходом. Я кілька разів прочитав цю новину і геть нічого не зрозумів. Чи це добрий новий підхід, чи поганий. Ну, що це за єдині критерії, про які у новині до ладу не описано. Тож мені довелося зануритись в цю тему, щоб розібратися самому і пояснити це зрозумілою мовою людям, якщо чиновники цього зробити не можуть, ну або не хочуть прямо казати правду, а пишуть навмисно все так завуальовано. Тому розбираємося, як було, як буде, кого стосуються зміни і що цікавого ще готують урядовці. Починається новина міністерства з того, які вони молодці. Адже в бюджеті на 2025 рік на покриття субсидій та пільг передбачено понад 42 мільярди гривень. Але чомусь замовчується, що в 2024 році на такі виплати було закладено майже 50 мільярдів, тобто в цьому році видатки на такі потреби вирішили зменшити на 18%. Хоча навпаки прогнозується подальше зростання тарифів. В чому ж полягає нововведення? Відтепер субсидії всім будуть призначатися з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. І це передбачено законом про державний бюджет на 2025 рік, а саме пункт 7 прикінцевих положень. Але у відомстві підкреслили, що більшість пільговиків вже і так отримували субсидії за таким принципом, тобто залежно від доходу. Проте деяким категоріям вони надавались без врахування доходу сім'ї. То що ж тоді змінилося? Змінилося те, що тепер і для решти пільговиків право на субсидію буде залежати від доходу, а раніше вони отримували допомогу автоматично, незалежно від свого матеріального становища. Тепер частина таких людей може опинитися без звичної знижки на комуналку. Ну ось таке покращення. Кого саме це стосується, розповім далі, бо в міністерстві це чомусь вирішили не писати. Вони лише додали, що можливості державного бюджету обмежені війною і надати підтримку треба лише тим, хто її найбільше потребує. Ну, то так би й сказали, що хочемо забрати субсидії у частини населення і описали б у кого саме. Але ж подається це під благозвучною назвою «Ми вводимо єдині критерії». Ну, а ви вже самі здогадайтеся, кого це стосується, і самостійно вивчайте нормативну базу. До речі, про те, які пенсійні зміни передбачає закон про бюджет на 2025 рік, я розповідав ось в цьому відео.
Дві єдині втішні новини від уряду в питанні субсидій полягають в тому, що ті, кому вона була призначена ще до 31 грудня 2024 року, отримуватимуть її поки що за старими правилами до закінчення опалювального сезону, тобто по 30 квітня 2025 року, отже її поки не відбиратимуть. Другий позитив в тому, що норматив про єдиний підхід врахування доходу родини і надалі не стосуватиметься учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Для них підхід щодо надання пільг не змінюється. Більш детально про нововведення розповіли в Пенсійному фонді України. Там додали, що зміни були підкріплені не лише законом про бюджет, а й постановою Кабміну від 31 грудня 2024 року номер 1553. Відповідно до нього, у 2025 році пільги з оплати житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива будуть надаватися, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. Тобто, якщо дохід на одного члена сім'ї не перевищує 4240 гривень. Коротеньку відеоінструкцію про те, як подати спрощену заяву на субсидію онлайн, можна подивитися на нашому каналі ось за цим посиланням. Хто ж тепер також має подавати довідку про доходи для призначення субсидій? Зміни торкнулися осіб, зазначених в наступних законах, таких як про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ і деяких інших осіб, про жертв нацистських переслідувань і про відновлення права осіб, депортованих за національною ознакою. Це, зокрема, реабілітовані особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої, другої категорії, деякі родичі осіб, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, особи, які отримали інвалідність під час проходження військової служби, члени сімей загиблих під час військової служби, ветерани військової служби, члени сімей померлих ветеранів військової служби. Тут не варто плутати з ветеранами війни, колишні малолітні в'язні концентраційних таборів та інших місць примусового тримання, і також депортовані особи, які досягли пенсійного віку або є особами з інвалідністю.
Тобто, ще раз підкреслю, більшість осіб вже і до цього додавали для визначення права на субсидію довідку про доходи, а тепер до них приєднується і ця категорія, яким тепер також потрібно буде подавати довідку про доходи родини для визначення права на пільгу. Крім того, в міністерстві повідомили, що готується законопроект, що має стимулювати громадян, які отримують монетизовані пільги, спрямовувати їх саме на оплату житлово-комунальних послуг. Ну, тобто люди отримують не знижку на комуналку, а гроші на її оплату. Але витрачають цю монетизовану субсидію не на комуналку, а на якісь інші потреби. Тому розробляється механізм, щоб ці гроші можна було витрачати лише за призначенням і щоб не накопичувались борги за комунальні послуги. Ось такі новини. Дякую за увагу. Підписуйтесь, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. Будьте здорові і хай щастить!